Картонні коробки, дерев'яні блоки та захисні стрічки. Саме так у центрі Полтави по вулиці Котляревського намагаються приховати провалля. Та навіть це не допомагає, тому неодноразово у цю яму влітають автівки.
Було багато ям, машини їдуть, великий потік і аварійні ситуації на дорозі. Тобто і тобі від цього тільки гірше, і другим водіям, тому що постійно маневруєш, що автомобілі, що мотоциклісти.
Починаєш робити замовлення і ребус в голові, як проїхати, щоб не попасти в яму. А коли йде дощ, то зовсім лучше стояти і ждати, поки висохне.
Катаюсь по всьому городу, то я скажу, що дороги дуже погані. Ну, місцями.
В цьому сезоні обули літню резину і одразу її через недільку розбили. Я дуже багато їжджу по місту і я почти знаю кожну яму, <laughs> тому для мене це нормально.
У травні поліціянти шість разів виїжджали на виклики водіїв через провалля на дорозі.
Якщо ви стали учасником ДТП, ви можете зателефонувати на 102, приїде поліція і зберуть всі необхідні матеріали. Дорожньо-транспортна пригода – це подія, яка сталася під час руху транспортного засобу, внаслідок якої травмувалися або загинули люди чи завдані матеріальні збитки.
Пересуватися містом складно не лише водіям, а й пішоходам. Нерідко ями або провали з'являються і посеред тротуару.
Ям багато, тому що більше, ніж потрібно, і з кожним днем їх більше, і страждає дитина, звісно, тому що ні коляскою не проїхати, тому що розшатується, ламається коляска, і по-друге, на всі коліна забиті, тому що постійно перечіпається.
Під вікнами в нас дорога, то машини ж гуркочуть, тому що в яму, і особливо коли грузовий транспорт, то це катастрофа.
От подивіться, вон здоровенна яка яма. Звісно, воно незручно.
Нога так з'їжджає і з каблука, і можна і ногу зламати. Дуже важко.
По вулиці Луговій провалина там, де слів, вже, мабуть, з півроку. Там уже і машини провалювалися, там уже неодноразово були й аварії.
Мешканці Полтави зверталися до управління житлово-комунального господарства та благоустрою, проте провалля поки не ліквідовують.
Інспекція в ході самоврядного контролю виявляє провали. Також є звернення мешканців нашого міста по поводу утворення провалів. Для цього ми намагаємося з'ясувати, на чиїх комунікаціях виник провал. Всі служби реагують адекватно, намагаються як можна швидше усунути дане провалля.
У міській раді говорять, що у Полтаві близько 200 провалів, з'являються вони після сильних дощів.
З'явилися в першу чергу біля люків. Це люки або Полтава водоканала комунікації, або це де були колектора і пішов підмив, або ну, взагалі люки, які пропускають воду, іде протік води, і потім вимивання і просідання ґрунту. Ми всіх контролюємо і вже приступили до роботи по ліквідації.
На ремонт доріг у Полтаві планують витратити 75 мільйонів гривень. Роботи будуть проводити у кілька етапів. На ліквідацію ями на вулиці Котляревського комунальники вже почали працювати.